Привіт, друзі! Бувають такі моменти, коли хочеться зачитати поезію тут і тепер, хоча умови для цього не найкращі. Хочу озвучити для вас сьогодні поезію Ольги Криштопи. Я перепрошую, не вчила її на пам'ять, тому читатиму. У двері постукав холодний заплаканий грудень, повісив на землю туман, наче порваний стяг. Ми дуже дорослі і дуже розважливі люди, і ми розуміємо, що то насправді життя. Ми дуже дорослі. У нас вихідні – це робота. Ми варимо каву і ввечері міряємо тиск. Нудні понеділки, холодний четвер і субота. Так тиждень за тижнем кружляє обвуглений диск. І все ніби добре, і хто його знає, як буде. Живи неминучим, усе забувай і прощай. І ось вже дорослі, ми раптом повіримо в чудо. А значить, до нас неодмінно прийде Миколай.